Привіт! Ми сьогодні будемо знімати відео про чаєпіття.
Відео.
Як ви бачите, тут крісла для Хопі і Бобі, точніше для Хопі і Кетнепа.
Та.
Ми потім їх, ну, вони вже йдуть в дорозі, як би сказати, зараз.
Та. Та.
Ми зараз почекаємо на їх трохи.
Та. Та.
А ой, вони прийшли вже. Всім привіт!
Привіт.
Давайте Хопі з Бобі, точніше Хопі і Кетнеп, сідайте. Тут так все смачно.
Угу.
Ні, правда смачно. Кажи Бобі.
Угу.
А що їсть?
Угу.
То, як би сказати, дуже багато чого є. На столі, як ви бачите, вода, горіхи були. І чайник з водою. Або з компотом. Бачите? Бачите, ось тут така мокра. Не думаю, що це по камері видно. Но ми, як би сказати, вже пообідали.
Так. Тільки що нам треба допити воду.
Так. Так. Ну, як ви бачите, ми вже тут.
Але смачно.
Угу, ми тут вже доїли, ідемо гуляти. Та, Бобі?
Та, пішли. Пішли, хлопці.
Ага. Ну, ми зараз йдемо на дерево лізти.
Та, знову на дерево. Як я його давно не бачила.
Так.
Чуть-чуть тільки вчора.
Дивитесь, куди я зараз залізу. Окей.
Ой, дивіться.
І давай, в мене не виходить туди застрибнути.
Друзі.
Получилось майже.
Друзі, я тут. Друзі, ти можеш мене зняти?
Ех, майже.
Ти мене зняв?
Ні. Нащо так знімати тебе? Правда, підписчики? Ну, ми вже полазили.
Точніше, я полазила.
Та ми. Їх двоїх. Пішли, Бобі.
Бачу. Так, де, блін? Точніше, де Хопі з Кетнепом?
Я не знаю. Пішли.
Пішли шукати.
Так.
Ми зараз йдемо шукати Хопі і Кетнепа.
Так. Пішли. Догдей,
Що?
Як воно десь там відволіклися?
Я бачу вже щось фіолетове, ви бачите? Хопі, Кетнеп, що ви тут робите?
Просто на квіти дивимося.
Та, загоряємо, як би сказати. Добре, пішли. Ви як бачите, ми вже будемо закруглятись. Всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я хочу, щоб ви добралися до сотні або до мільйона лайків. Добре? Ми зможемо це зробити, якщо багато кількість зможе це зробити. А поки що всім па-па.